Привіт! Ви коли-небудь замислювались, чому на онлайн-курсах навчаються тисячі людей, а досягти успіху вдається лише одиницям? Сьогодні ми поговоримо про найпоширеніші помилки студентів онлайн-курсів, які заважають їм вийти на новий рівень та почати заробляти більше. Якщо ви на шляху до нової професії, це відео точно для вас. Отже, перша помилка – оплатив курс і думає, що гроші самі потечуть рікою. Насправді потрібно кожного дня виділяти час на навчання та набиратися досвіду. Це не магія. Треба працювати, активно відгукуватись на вакансії, самому писати потенційним клієнтам, а не чекати, коли хтось запропонує вам роботу.
В ітогі виходить, що за два місяці навіть я десь пройшов курс. А деякі люди проходять його за рік, за півтора, жаліються, все не так, і шукають винних. З однієї сторони, я можу зрозуміти, але коли, коли люди купляють курс, і вони очікують, що за них все зроблять, а їм просто треба включити комп'ютер три D Max, і все, будуть гроші пливсти річкою, то так, так не буде. І через це я питав спочатку у людини, чого вона очікує і чи готова вона щось для цього робити. Я потратив свої гроші, я знаю, як вони заробляються, і для мене це була сама головна мотивація, щоб закінчити цей курс і робити все для того, щоб знайти потім цю роботу.
Друга помилка – швидке розчарування через відсутність постійних замовників і стабільного доходу з першого дня. Для побудови репутації потрібен час, як і в університеті. Спочатку ти працюєш на залікову книжку, а потім вона працює на тебе. Але є альтернатива – сидіти на офлайн роботі за триста-чотириста доларів і без жодних перспектив зростання роками. Перспектива не дуже, чи не так?
Для чого на когось працювати? Ну, нас не цінять, зрозумійте, нас не цінять, нам не доплачують. Ніколи бізнесмен не заплатить е, тієї суми, яку б він міг собі забрати. На когось працювати – то не варіант. То треба самому планувати все для себе. І я зважилась, і я дуже рада, що зважилась. Я всім раджу пройти той перший урок хоча б і побачити, чи вам це подобається, чи вам це підходить.
Третя помилка. Думати, що не можна поєднувати навчання та роботу і не шукати клієнтів після курсу. Приклад – чотирнадцятирічна дівчинка, яка працює три де-візуалізатором. Паралельно навчається в школі та заробляє хоч і небагато, але це дає їй перспективу на майбутнє, гордість за свої досягнення і цінний досвід.
Е, Взагалі курси я почала влітку. І влітку мені було зручно працювати, але потім е, е, я почала навчатися вже, почалась школа осінню, і мені було трішки незручно, бо часу було мало. Але навчання побудовано дуже гарно, адже я можу переглядати уроки, коли захочу, як захочу. І в будь-який момент.
І нарешті, четверта помилка – розчаруватися та думати, що це звичайна робота за наймом і що немає кар'єрного зростання чи можливості відкрити свою справу. Але це не так. Є великі проекти на десятки тисяч доларів, і візуалізатори об'єднуються в команди для їх реалізації. В результаті усі заробляють більше, а коли таких проєктів стає багато, ви можете створити власну студію дизайну і заробляти в рази більше.
Можна собі в команду взяти архітекторів, різних людей, які тобі там все зроблять, і брати великі масштабні проекти. Навіть вже була пропозиція, є, до речі, китайський один сайт, не знаю, чи ваші учні знають про нього, можу скинути. Я поки з ними не працюю, бо там дуже масштабні проекти, там п'ятсот квадратних метрів, чотири тисячі квадратних метрів. Мені пропонують, я відмовляюсь, кажу, я сама не справлюсь. Ось, але якщо взяти архітектора, повноцінного дизайнера, ти як візуалізатор, можна класно працювати і мати там за місяць чек п'ятдесят тисяч доларів на, там, на чотирьох людей. Я думаю, що це дуже великі перспективи.
Якщо ви надихнулися перспективами та досвідом наших студентів, познайомтеся зі сферою три D візуалізації інтер'єрів на нашому безкоштовному уроці. Станьте на шлях до нової професії та, головне, вірте в себе. Посилання на реєстрацію під цим відео.